Білл Акман, відомий суперінвестор, зробив Uber однією з найбільших позицій у власному портфелі. І, звісно, він це аргументує тим, що очікує на високу дохідність власних інвестицій в Uber. Я пропоную сьогодні детальніше проаналізувати інвестиційну гіпотезу Білла Акмана, подивитися на його аргументацію, чому він вирішив інвестувати в Uber. І, звісно, якщо ми хочемо інвестувати в індивідуальні компанії, ми також повинні вміти артикулювати чіткі, конструктивні, раціональні інвестиційні гіпотези. Оскільки я дуже часто чую від роздрібних інвесторів їхні гіпотези в форматі «я інвестую в цю компанію, тому що вважаю, що вона буде зростати». Звісно, це достатньо наївна і проста аргументація, чому люди інвестують свої кошти в ту чи іншу компанію. Тому давайте сьогодні детальніше подивимося на аргументацію Білла Акмана. Він, на щастя, підготував нам презентацію, де все детально розписав, і я спробую також зі свого боку прокоментувати його ідею. Отже, давайте почнемо з перформансу акцій. Значить, за останній рік акції Uber виросли тільки на 1%. За останні 5 років акції виросли на 100%, що в свою чергу випереджає перформанс S&P 500. В цьому році акції зросли вже на 25%. Зразу зроблю короткий дисклеймер. Я також є шерхолдером компанії Uber і достатньо агресивно доповнював свою позицію, коли акції були в діпі в діапазоні 60-65 доларів. В нашому інвестиційному клубі я достатньо детально аналізував Uber, розбирав їхні фінансові показники, свою інвестиційну гіпотезу, записував подкасти. Тому, якщо ви цікавитеся інвестиціями в індивідуальні компанії, обов'язково долучайтеся до нашої інвестиційної спільноти. Там дуже багато різноманітного контенту стосовно компаній, загалом інвестицій, побудови власної інвестиційної стратегії. Ви точно не пошкодуєте. Посилання буде в описі до цього відео. Отже, Білл Акман купував Uber якраз в діапазоні 60-69 доларів. Десь в цьому діапазоні він формував свою позицію в цій компанії. Як я і говорив, у нас є презентація від фонду Білла Акмана, в якій є аргументація, чому вони прийняли рішення інвестувати в цей бізнес. Отже, давайте почитаємо цю аргументацію. Отже, Uber є лідируючим маркетплейсом в сфері райдшерінгу, це таксі сегмент, і delivery сегменту, це доставка їжі або Uber Eats. Знову ж таки, тут потрібно сказати, що якщо говорити про райдшерінг, то так, Uber займає домінуючу позицію на цьому сегменті ринку. В Сполучених Штатах є також компанія Lyft, але вони достатньо суттєво програють Uber. А якщо говорити про delivery сегмент, мені здається, що в Сполучених Штатах все ж таки DoorDash, він займає домінуючу позицію, але Uber достатньо агресивно також нарощує свою долю в цьому сегменті. Але в будь-якому випадку, якщо таку загальнити, то так, Uber можна назвати лідируючу компанію в цьому сегменті.
Значить, бізнес-модель Uber має дуже сильні мережеві ефекти, які стимулюють зростання попиту та пропозиції. Тут вони наводять статистику, що Uber має близько 170 мільйонів клієнтів в місяць, які користуються сервісами платформи, і також близько 8 мільйонів водіїв в 70 країнах. І саме так вони аргументують ось цей наявний мережевий ефект. Чим більше попиту, тим більше водіїв на платформі, чим більше водіїв, тим знижується ціна для самого користувача, тим зменшується час очікування на автомобіль для користувача. І це, звичайно, створює дуже суттєві конкурентні переваги. Тут ще варто додати потужність самого програмного забезпечення, яке використовують Uber. Тому для себе я відношу Uber, знаєте, в таку корзинку технологічних бізнесів в першу чергу. І тут ще варто додати, що Uber здійснює більше 30 мільйонів поїздок кожного дня. Тобто масштаб Uber, звісно, дуже великий. Далі вони наводять статистику по показнику Gross Bookings, це загальний об'єм грошей, які проходять через платформу Uber, близько 160 мільярдів доларів. Він розділений між сегментами Delivery і сегментами Mobility, тобто це дві основні категорії доходу. Як я говорив, Mobility – це таксі, Delivery – це доставка. При цьому швидко зростаючий міжнародний бізнес відповідальний за більш ніж половину ось цього доходу від Gross Bookings. Давайте тут одразу подивимося на статистику по Gross Bookings. У мене тут дані за останні 9 років. Ми бачимо просто прекрасне зростання цього показника. За останні 2 роки стабільно цей показник зростає близько 18-19%. За минулий рік на 18% дане значення зросло. Тобто Gross Bookings показник зростає дуже стабільно. Тобто Uber активно масштабується, активно збільшує свою долю на ринку, активно залучає клієнтів з інших географічних ринків, тому тут все добре. Окрім цього, Білл Акман говорить про якість менеджменту, він говорить про тут нинішнього CEO компанії Дару, що він впровадив дійсно високий рівень операційної дисципліни, вони ефективно управляють капіталом. Особисто моя інвестиційна гіпотеза також багато в чому будувалася саме на якісному менеджменту, тому що нинішній CEO Дара, він до цього працював в компанії Expedia, також був CEO цього бізнесу. І, звичайно, він приніс в Uber абсолютно інший рівень корпоративної культури, стандартів, менеджменту і використання капіталу. Тому Uber можна тільки позаздрити з точки зору CEO. Що ж тут цей менеджмент нам говорить? Менеджмент передбачає зростання прибутку на одну акцію EPS на 30% протягом наступних кількох років завдяки зростанню виручки. В середньому тут вони наводять дані близько 14-19%, значному збільшенню маржі та викупу акцій. Наразі Uber торгується по метриці Price to Earnings на рівні 29, в першу чергу через занепокоєння щодо потенційної довгострокової загрози з боку автономних транспортних засобів. В принципі, в своїх відеороликах про Uber я неодноразово цей ризик зазначав. Як на мене, це найбільший ризик, який зараз супроводжує акції компанії Uber. І, звісно, в майбутньому також можна очікувати, що будь-які новини про AV, про роботаксі Tesla, вони можуть здійснювати певний тиск на акції компанії Google. Але тут Акман артикулює, що він вважає, що довгостроковий ризик від безпілотних автомобілів є обмеженою, і ціна акцій Uber, імовірно, зросте більш ніж вдвічі протягом наступних 3-4 років. Тобто, в принципі, Білл Акман вважає, що ризики стосовно автономних автомобілів, вони переоцінені, і він вважає нинішню оцінку вартості достатньо привабливою для того, щоб відкривати свою позицію в компанії Uber. Окей, поїхали далі. Значить, Uber – це високоякісний бізнес, який позиціонується для швидкого зростання прибутків у середньостроковій перспективі завдяки значному зростанню доходів і сильному операційному важелю, ось цей operating leverage. Значить, завдяки чому існує це взагалі operating leverage? По-перше, завдяки привабливій бізнес-моделі. Акман тут говорить, що Uber – це такий провідний глобальний маркетплейс з дуже потужними мережевими ефектами, з укоріненою поведінкою споживачів, яка сприяє збільшенню кількості взаємодії з користувачами загалом. Сильна синергія між споживачами та водіями завдяки ефективній платформі. Я тут ще одразу також додам пункт про те, що синергія проявляється не лише у взаємодії між споживачами і водіями, вона також проявляється багато в чому в розрізі залучення цих клієнтів, оскільки у Uber є дві основні платформи – це Uber Eats і Uber Mobility таксі. Якщо ви детальніше проаналізуєте, наприклад, квартальну звітність або інтерв'ю Дари, CEO компанії, ви побачите, наскільки важливий ефект має кожна з цих платформ для залучення клієнтів в екосистему Uber, тому що Uber Eats допомагає залучати клієнтів в Uber Mobility, Uber Mobility дозволяє залучати клієнтів в Uber Eats. По суті, Uber може ефективно переливати клієнтів з однієї платформи на іншу, даючи цим клієнтам більшу цінність. І тут ще, звичайно, хотів би сказати також про Uber One, тому що тут Білл Акман про це не говорить. Uber One – це також достатньо прикольний інструмент для Uber стосовно генерування регулярного щомісячного доходу, оскільки це сервіс підписки. Він дає і клієнтам цінність, і Uber дає такий стабільний прогнозований грошовий потік. Далі Акман говорить про те, що є, в принципі, достатньо великий потенціал зростання доходу. Тут він наводить mid to high teens, тобто це десь в районі там 14-19%. При цьому це зростання може відбуватися як за рахунок залучення нових клієнтів, так і за рахунок збільшення частоти використання продуктів Uber існуючими клієнтами. Плюс він тут говорить про те, що зростає кількість нових клієнтів завдяки посиленому проникненню на зрілі ринки, а також експансії в нові географічні регіони та нові продуктові лінійки. Значить, тут важливо говорити про те, що Uber достатньо активно використовує інші географії, він активно виходить на ринки Бразилії, на ринки Індії, при цьому він виходить туди з достатньо специфічними продуктами. Наприклад, в Індії ви можете використовувати Uber Ви можете замовити Uber, і до вас приїде, наприклад, там маленький мотоцикл чи ще якийсь подібний транспорт. І Uber дуже активно намагається розширюватися не тільки географічно, але й з точки зору і лінійки своїх продуктів. Ну і, звісно, він тут говорить про потенціал швидкого зростання прибутків у середньостроковій перспективі, зростання доходу від реалізації у поєднанні з відмінним контролем витрат. Тут ми говоримо про сильний такий операційний левередж та здатність бізнесу збільшувати свою маржу. Ми про це ще трошечки поговоримо пізніше. І також в цій гіпотезі він артикулює, що постійна увага до операційної ефективності обмежить майбутнє зростання витрат. Тобто, по суті, тут Акман говорить про те, що це дуже високоефективний бізнес. По суті, у всіх цих пунктах Акман зазначає, що Uber – це потенційно високоефективний, операційно ефективний бізнес. Uber продемонстрував значне зростання прибутку з моменту виходу на прибуткову діяльність у 2023 році. Акман вважає, що швидке зростання прибутку компанії ймовірно продовжиться, оскільки вона підтримує високі темпи зростання доходів і використовує свою базу фіксованих витрат. Тут також наводиться графік, в якому показується нинішня маржа в розрізі EBITDA в районі 4%, але при цьому таргет, який на себе бере менеджмент, він складає близько 7%. Відповідно, тут Акман показує потенціал розширення маржинальності. І тут, мені здається, можна доречно якраз проговорити загалом про якусь ефективність бізнесу. Після приходу Дари маржинальність бізнесу стабільно зростає. В останньому кварталі вона склала практично 34%. Операційна маржинальність також, в принципі, стабільно зростає. Якщо ще в 2022 році вона була від'ємною, то зараз ми, в принципі, маємо достойні значення. Я думаю, що з часом цей показник буде також стабільно зростати. І тут ще важливо сказати маржинальність в розрізі вільного грошового потоку, тому що Дара зробив те, що він обіцяв. Він зробив так, що Uber зараз стабільно генерує вільний грошовий потік, генерує дуже солідні значення, і зараз показник маржинальності вільного грошового потоку близько 14%. Тобто Uber дійсно є дуже хорошим операційно ефективним бізнесом, у якого ця ефективність стабільно покращується з року в рік. Давайте також подивимося на показник Monthly Active Platform Consumers, тобто це, по суті, об'єм клієнтів, які активні на платформі, і ця метрика досягла своїх рекордних значень в останньому році. Вона стабільно зростає останні кілька років, 11, 14, 14% за останній рік. І тут ми бачимо, що клієнти Uber активно користуються платформою, їхня активність стабільно зростає. Тепер в розрізі загальної кількості поїздок, яку Uber здійснює. Тобто ми тут бачимо, що, в принципі, також це значення стабільно росте, і за останні 4 роки воно в районі 20-26%. Тобто в останньому році близько 19% це значення склало, тобто кількість поїздок також зростає. Це в першу чергу гарний показник того, що стратегія Uber по використанню нових географій, по використанню нових продуктів, вона також працює достатньо ефективно. Тепер, що стосується ціни акцій Uber.
Тут Акман пише, що ще з інвесторського апдейту, який відбувся в лютому 2024 року, ціна акцій Uber знизилась на 3%, в той час як прогнози аналітиків щодо прибутку компанії зросли більш ніж на 50%. Тобто, по суті, Акман тут говорить, що, незважаючи на зростання, покращення фундаментальних показників, оцінка вартості цього бізнесу суттєво знизилась. І якщо ми зараз подивимося на нинішню оцінку вартості бізнесу, наприклад, використаємо форвардну метрику Price to Earnings, ми побачимо, що зараз значення близько 32, це достатньо дорого, але це нижче, ніж медіанні значення компанії там за останні півтора року. Медіанне значення близько 44. І, в принципі, я з Акманом тут згоден, що, враховуючи потужність бізнесу, враховуючи прогнози по зростанню, нинішня оцінка вартості досі є привабливою. Так, можливо, це вже не так привабливо, як було в районі 60-65 доларів, але оцінка вартості все одно залишається більш-менш привабливою. В розрізі вільного грошового потоку також значення знаходяться приблизно в районі якихось медіанних показників, тому я не можу сказати, що зараз Uber виглядає дорого. Тут зразу зроблю дисклеймер, що те, що Білл Акман чи будь-який інший інвестор інвестує в компанію Uber, не означає, що вам потрібно інвестувати, тому що у нас у всіх різні інвестиційні цілі, різна толерантність до ризику, різний часовий горизонт і так далі. Тобто є дуже багато нюансів, які потрібно враховувати. Не потрібно інвестувати в компанію тільки тому, що хтось з суперінвесторів інвестує в цей бізнес. І давайте закінчимо інвестиційну гіпотезу Акману саме на розділі, який стосується ризику disruption а бізнес-моделі Uber через впровадження автономних автомобілів, тому що Акман присвятив цьому окремий слайд. Значить, Білл Акман починає з того, що EV-компанії, тобто компанії, які займаються автономними автомобілями, будуть партнеритися з Uber. В першу чергу через те, що Uber надає дуже таку сильну ціннісну пропозицію завдяки своїм продуктам. Як я і говорив, Uber здійснює більше 30 мільйонів поїздок кожного дня. І, звичайно, він має неймовірну мережу з водіїв, а також споживачів, і, по суті, агрегує на своїй платформі величезний об'єм попиту. І, звичайно, тут Акман говорить про те, що відтворювати ось ці можливості Uber, в принципі, економічно нераціонально з боку інших гравців в секторі EV. Тобто їм буде дуже складно відтворити те, що вже побудував Uber, і їм легше і раціональніше партнеритися з Uber. При цьому Акман наводить тут статистику, що Uber вже має 14 партнерств з різними AV-гравцями в секторах mobility, delivery, логістичному бізнесі, і, скоріше за все, цей перелік буде з часом збільшуватися. Також Акман наводить аргумент того, що продуктова та географічна диверсифікація Uber захищає компанію від потенційних AV ризиків. Що він тут має на увазі? Ну, по-перше, у Uber є сегмент delivery, це доставки, і він говорить про те, що дуже навряд цей сегмент буде піддаватися disruption у через автономні автомобілі, тому що Uber Eats Знову ж таки, доставка відбувається не тільки завдяки автомобілю, але завдяки мопедам. І насправді достатньо проблематично буде вибудувати всю екосистему для доставки таких об'ємів їжі там чи якихось товарів клієнтам. І по-друге, він наводить статистику, що більше 50% поїздок відбувається саме в міжнародному сегменті, а враховуючи складність цих ринків, там Бразилії, Індії і так далі, дуже мало ймовірно, що в найближчій перспективі ці ринки зможуть здійснити адопцію технологій автономних автомобілів. Що вже говорити про Європу, де присутня максимальна зарегульованість практично будь-якого бізнес-сегменту. Відповідно, адопція автономних автомобілів там також навряд чи відбудеться достатньо швидко. Акман тут також говорить про те, що якась масштабна адопція поїздок з допомогою AV мало ймовірна протягом багатьох років. По-перше, причина в тому, що не лише на федеральному рівні повинна бути здійснена дерегуляція і спрощення адопції цієї технології, але і ще на рівні штатів, кожного окремого штату повинно відбутися певне регулювання. Окрім цього, це насправді дуже capital-intensive бізнес, тому що він вимагає мережі для парковки, для зарядження, для того, щоб отримати дійсно якесь таке масштабне впровадження автономних автомобілів. Ну і я тут ще додам також ще один важливий пункт, про який, наприклад, дуже часто в інтерв'ю говорить Дара, CEO Uber. Він говорить про те, що перед тим, як отримати дійсно масову адопцію автономних автомобілів, вони повинні показувати просто феноменальні значення стосовно безпеки. Тому що, в першу чергу, звичайно, впровадження автономних автомобілів потрібно для забезпечення максимальної безпеки споживачів. І тут питання, який рівень безпечності повинен бути для того, щоб суспільство сприйняло адопцію автономних автомобілів. Навіть якщо відбудеться адопція автономних автомобілів, коли почнуть гинути люди після ДТП за участю цих автономних автомобілів, це буде велике питання. Тому що, звичайно, це буде просто хайп на всі засоби масової інформації. І тут питання того, наскільки толерантним буде суспільство сприймати подібні речі. Безпека автономних автомобілів, вона має бути суттєво краще для того, щоб суспільство сприйняло впровадження цих автономних автомобілів. Ну і останній критерій, про який говорить Акман, він говорить про те, що масштабне впровадження автономних автомобілів скоріше за все суттєво збільшить загалом бізнес таксі, райдшерінгу. Зараз проникнення райдшерінгу менше 1% від загального річного обсягу пробігу через відносно високу вартість поїздки та обмежену пропозицію водіїв. Тобто, по суті, коли буде впроваджено ось ці автономні автомобілі, коли ми будемо активно їх використовувати, сам ринок значно збільшиться, і для Uber це буде тільки плюсом, тому що ми будемо більше і частіше користуватися його сервісами. По суті, автономні автомобілі відкривають для Uber достатньо класні можливості стосовно збільшення попиту на їхні послуги. Відповідно, ми будемо менше користуватися власними автомобілями, а частіше користуватися Uber, тому що Uber буде коштувати дешевше, оскільки не потрібно буде платити водіям. По суті, інвестиційна гіпотеза Білла Акмана достатньо чітко артикулює сильні сторони Uber як бізнесу і максимально пояснює, чому ризики через disruption Uber з допомогою автономних автомобілів є насправді завищені. Від себе знову ж таки додам, що ризики disruption Uber нікуди не зникли. Так, ми можемо їх собі пояснювати, можемо їх собі артикулювати, але чи дійсно ринок повірить, що Uber вже більше нічого не загрожує і Uber буде лише бенефіціаром адопції автономних автомобілів, це ми зможемо побачити лише з часом. Я отримав велике задоволення від аналізу інвестиційної гіпотези Білла Акмана. Я сподіваюся, що і вам було дуже корисно. Тому, якщо ви б хотіли більш детально дізнатися, наприклад, про інвестиційну філософію Білла Акмана чи будь-якого іншого суперінвестора, обов'язково напишіть про це в коментарях. Я зроблю окремі відео стосовно цього. На цьому все. Дуже дякую за увагу. Не забудьте підписатись на канал. До зустрічі!